Доброго ранку, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик. Молодці. Послухайте ще одну загадку. У дуплі живе та горішки гризе. Хто це? Правильно, це білочка. До нас завітали пухнасті друзі, зайчик та білочка. Зараз зима, і їм дуже важко знайти для себе їжу, а у мене є гостинці для них. Дітки, пригадайте, що їсть зайчик? Так, зайчик полюбляє їсти моркву. А на яку геометричну фігуру схожа морква? Так, вона схожа на трикутник. А що полюбляє гризти білочка? Так, вона полюбляє горішки. Яку геометричну фігуру вам нагадує горішок? Так, він схожий на овал. А горішок який за розміром? Великий чи маленький? Так, він маленький. А морква? А морква велика. У наших друзів є кошики. Погляньте, який кошик у зайчика? Так, він великий. А у білочки? Правильно, маленький. Кому ми дамо моркву? Так, покладемо її до зайчикового кошика. А хто гризе горішки? Правильно, білочка. Для кого морква? Для зайчика. Покладемо її у великий кошик. А для кого горішок? Правильно, для білочки. Покладемо його у маленький кошик. Ось і готові гостинці для пухнастих друзів. Діти, погляньте, скільки моркви у великому кошику? Багато. А скільки горішків у маленькому кошику? Теж багато. Молодці. Зайчик та білочка нам дуже вдячні. А зараз вже прийшов нам час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!